Тебе з ТЦК одразу забирають на фронт і везуть як пушечне м'ясо. Ну,
Ви зараз будете штурмувати?
Та.
Перший раз в житті?
Да, взагалі саме перший раз даже ось броню носю. Контакт на 12.
Боюсь, я не трус, але я боюсь, і я ось тут просто хочу розуміти, чого мені треба боятися, скажімо так.
Як починає держава боротися з цими всіми крисами, сюди люди самі почнуть повертатися і боронити ту землю, розумієте?
Слава Україні! Героям слава! У вас сьогодні з'явилась унікальна можливість отримати досвід від досвідчених інструкторів, які мають великий бойовий досвід. Це війна не за існування, це війна не за наші території, це війна за існування нашої нації, яка триває вже сотні років. Тому вривайтесь в окрему штурмову бригаду, приходьте на тестовий тиждень, ми вас чекаємо. Слава нації!
Чому саме такий формат страйкбол? Наскільки він, аналогію можна до військових дій сьогодні страйкболу провести?
Ну, страйкбол – це максимально близька імітація до бойових умов. Тобто використовують там різні, наприклад, локації, в яких імітують різні там бої.
Угу.
Дають завдання одній команді, наприклад, оборонятися, іншій команді атакувати або захопити якісь приміщення і так далі.
Тобто ви радили тим, що хто зараз чекає повістки, от думає, куди піти вчитися, що першочергово, куди йти в тир чи в страйкбол, якщо там, наприклад, людина не має багато часу.
Ну, по-перше, якщо людина вже думає, що вона б хотіла б на якийсь стати шлях, вона може прийти до нас на тестовий тиждень, зрозуміти, що таке військова служба, як це жити в якихось там військових умовах, ось, і приймати досвід від інструкторів, які мають бойовий досвід. Тому тестовий тиждень для цього є хорошим прикладом для навчання.
Це нічого не зобов'язує, бо дехто боїться, що його зразу звідти вже відпустять.
На войне он присутствует. И очень часто.
Да, к сожалению, к большому сожалению.
Поэтому
Для этого вы и тренируетесь сейчас, чтобы избежать в будущем такой вот трагедии, да.
дали бы нормальные патроны.
Стряхни, стряхни, стряхни.
Вот это.
Сильно вона може влупити, ця куля?
А я собі окуляри розбив.
Да?
Ну да, ну не ці, я вже поміняв окуляри попередні розбити.
Тобто це дуже небезпечно насправді.
А воно щоку пробиває дуже хорошо. Так що желательно масочку.
Ага.
Вам скільки років, якщо не секрет?
Мені 22 зараз.
Ну, вам ще до мобілізації мінімум 3 роки, якщо закон приймуть, чому ви вирішили вже вчитись?
Ну, бо насправді для нас зараз не стоїть гра як можна довше триматися подалі від війни, для нас гра виграти. І у росіян тупо більше людей, і тому нам треба всім готуватися.
Що для вас буде цією критичною точкою, що ви підете воювати?
Ну, якщо з Білорусі підуть на Київ, то тоді, напевно, я вже піду. Насправді це дуже важке питання, і щоб я зараз не сказав, це буде розглянуто як трусість, тому я навіть не буду ніяк це пояснювати. Це, напевно, трусість. Так воно і є. Я заявляю відкрито, да, я боюсь війни.
Да, але багато тих, хто боїться, взагалі зараз з квартир не виходить, вони
Я боюсь, я не трус, но я боюсь, і я ось тут просто хочу розуміти, чого мені треба боятися, скажімо так.
Тут більше, мабуть, показують людям, що таке тактика, що таке слухати командира, що таке виконувати накази, бо це найголовніше, на мою думку, і в армії, і взагалі в житті.
Ну, вам воно на що зараз треба?
Я військовий, 2 роки вже служу в тилу, і зараз є всі можливості попасти на фронт.
Ага.
Нужно просто адекватно понимать, что дает страйкбол, что он не дает 100% гарантии во всем. Нужно использовать тактику, работу группами, коммуникацию, то есть такие отработки. Ну и плюс возможность поработать с полным снаряжением. Потому что нужно оценивать, что настоящий патрон летит и пробивает сильнее. То есть, как я сказал, есть своя специфика.
Наскільки можна провести аналогію з реальними бойовими діями?
Все заключается в умении анализировать.
Ага.
Только в этом.
І нам його треба буде обороняти, походу.
Ну, вони ж з двох сторон будуть заходити.
Да, за і Б.
Угу. Ну, так нам треба, виходить, угли ці держати. З цієї сторони угли. Тож вони це зразу заберуть.
Да, і. Конечно.
Оце вони зразу заберуть.
А можна сказати, а тут хтось є віку мобілізаційного 27 років, чи всі молодші?
Мені 20.
А чого ви вирішили прийти, вам до повісток ще далеко?
Навчитися захистити себе та близьких. Ну, вміти що це робити.
На випадок.
На випадок, щоб іти захищати свою країну.
Тобто ви готові, якщо що, контракт підписувати?
Так. Ну, ніхто з нас не створений для війни. Воїнами стають, навчаються.
Тебя уже сняли. Ты просто идешь как мишень. А я себе стою и жду.
І на що вам це зараз треба?
Скажімо так, для себе я тренуюся на полігоні, тактична підготовка, і це можливість деякі моменти попрацювати В якихось більш-менш умовах таких приближених до реальності.
Ну, вам воно в житті як знадобиться?
Можливо, планую піти на фронт.
А скільки вам років?
27.
А, вам може повістка вже прийти.
Так.
Ще не приходила?
Ще ні, але я готуюся і я готовий. Ну, воювати може будь-хто, а воювати з розумом не всі можуть. Батько воює, так.
А, батько воює у вас?
Так, він.
А це крутий досвід з третьої штурмової. Це ж це,
Добре, але тобто ви готуєтесь, тому що може прийти вам повістка за певний період? Чи
ну, напевне, так. Я сподіваюся, що ні. Ну,
яка може бути критична ситуація, переломна для вас, що ви вирішите підписати контракт, бо вас не мобілізують по віку?
я не можу вам <laughs> сказати. Я якби, ну, в мене вже були мислі піти, і були такі розмови у нас в компанії з друзями, що якщо хтось з наших іде, то ми йдемо, але вже один пішов і каже: не йдіть. <laughs> Але а там дуже важко.
А що там не так?
Ну, це війна.
Скільки ви відчули, що бувають такі люди, що от неможливо їх навчити? Ну, реально, він не хоче, він не може, чи навчити можна будь-кого?
Дивіться, основний момент — це мотивація. Якщо у людини є мотивація навчитись, то вона навчиться. Бувало, такі приходили з середнім рівнем фізичної підготовки, але мотивація була на нулі. І вони там здавались через пару днів. А є в нас хлопці, які от реально там біг там 3 хвилини вже подихав, але він вже там, наприклад, знаходиться в екстра-центрі там близько 3 місяців, його фізична відсоток починає підніматися. Тому все залежить виключно від внутрішньої мотивації бійця.
Зараз дуже мало чоловіків хочуть піти воювати, і ми не знаємо, що нас чекає далі. Тому для того, щоб бути підготовленим, плюс ми не знаємо, яка буде ситуація в нас на кордонах в майбутньому. Тому я вважаю, що потрібно бути підготовленим. Ну, а ніхто не знає, що буде, тому що добровольців і так уже немає. А як ви бачите, ну, хто примусово зараз вони десь тікають, діваються, ну, там, де звідки я приїхала, я не з Києва сама, то у нас дуже мало бажаючих, щоб іти воювати.
I studied university. My university I studied here in Taras Shevchenko University, Business, Finance, Commerce. I also learned Ukrainian language as well. I love this country. It's my second home.
Do you have plans to go on war?
Yes, if I get trained enough and if I am experienced enough, To go when the time comes, I might go. Because I live in this country and I feel like it is a debt. I have a debt to this country that I have to help and do my part in something. Because Ukraine needs all the help right now that's from the world that they can get. For me, dying in this cause, it's not bad for me. I won't get sad. My family won't get sad because they know that I did my best to make this world better.
Это карта, да. Это враги, мы посерединочке.
Да, вони з цієї сторони будуть наступати і з цієї.
Ну и, возможно, и тут где-то будут проскакивать.
А що робити, якщо є команда розділилася на дві частини, і вони ізольовані, і треба якось їх сполучити між собою?
Вбивати їх, прицільно стріляти.
Наше завдання номер один – показати, що, хлопці, треба готуватись.
Підготовити гражданських.
Треба готуватись.
Можна будь-кого навчити. Все-таки, бо чи є такі незграбні люди, як я, <laughs> наприклад, що не може.
Ну, ні, дивіться. Всі люди різні, да? Штурмовиком може бути не кожен. Ну, не кожному це дано. Потім є ж багато других спеціальностей на війні, да?
І вона як зробила.
Там міхводи,
Перед тобою.
безліч. Можна відібрати.
Так, я не поняв, ти чи я командир?
Ну так ти ж.
А ти б на радійки, да?
Він буде передавати, якщо що.
А в кого є карта сфоткана?
Ви зараз будете штурмувати?
Так.
Перший раз в житті?
Да, взагалі саме перший раз даже ось броню носю.
А вона чимось відрізняється від справжньої?
Ну це справжня.
Справжня? На страйкбол теж треба справжню?
Да. Ну я не знаю, це просто в мене знайомий, він десантник, він мені дав свою попробувати побігати.
Ага. Як вам?
Цікавий досвід, якщо чесно. Якщо говорити за спину, спина передала привіт всім. Якщо ми попадемо до війська, а я так гадаю, ну, більшість з нас попаде, у нас вже буде досвід, як нам треба, наприклад, тримати дистанцію, як нам треба держати свої сектори, і так далі.
Ви можете попасти до війська в разі повістки, чи ви не розглядаєте варіант, що добровільно можете контракт підписати?
Ну, то до цього треба дойти, але я гадаю, що ну, рано чи пізно, там, чи повістка, чи добровільна мобілізація, ну, вона чекає нас.
А ви за спеціальністю хто?
Я агроном.
Агроном.
Так, я керуючий підприємство.
Пейнтбол на один дав. Есть. А, блядь, я не в ту сторону. Ёб твою мать.
Предохранитель в сторону надо крутить начал. О, здрасте.
Я програміст.
Програміст. Але, до речі, я от записував недавно одного програміста-ухилянта, він мені казав, що він як програміст може набагато більше допомогти, тому що в нього висока зарплата, відповідно, високі податки. І він корисний як економічний фронт.
Життя коштує набагато дорожче, ніж будь-яка зарплата. Життя безцінне. Нам в першу чергу треба берегти своїх людей.
Угу. Навіщо вам зараз саме потрібен цей вишкіл?
На випадок, якщо прийдеться оборонятися, щоб вже більше не виїжджати, як це було 24 лютого. Ну, за 2 роки я вже багато де навчалася військовій справі, тактичній медицині, це не так страшно. Тому можна навчитися, ну і не треба боятися. Відповідно.
Але багато хто боїться.
Ну, тому що не знаю, що це. Мені здається, у них просто мало інформації.
Угу.
Видно ее?
А? Ну, конечно, видно.
Видно ее?
Есть.
А що це за точка G?
Ну, слушайте, я вам могу, конечно, показать, но этого я делать не буду.
А чому G? Ну, тобто, що це, яку функцію виконується?
Какую функцию выполняет это здание, вы понимаете, а его всегда сложно найти. Тут нужен очень большой опыт, очень много, так сказать, бессонных ночей, чтобы найти вот это здание. Ну, не вот это. Поэтому, да, мы очень просто хорошо замаскируемся в нем. Наша задача вообще защитить какой-то сундук Пандоры в том здании.
Точку С. А.
Поэтому мы тут разбредаемся, там есть классная ниша.
Тобто ви захищаєте це здання на позиції точка G.
Да, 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 мы хранители верности.
Грубо кажучи, ми хранителі вірності. Мені просто подобається. Не люблю сидіти на місці, мені подобається десь стріляти, бігати.
Угу. А скільки років?
Мені 20.
Ну, як ви відчуваєте, ви б вже хотіли десь стріляти в реальних умовах, чи все-таки почекаєте мобілізаційного віку, якщо прийде повістка?
Ну, слухайте. Буває накриє, буває хочеться якось. Буває сидиш вдома, так і думаєш, а що я вдома? А потім розумієш, що ну, ще не час, ще можна трошки повчитись тут. Я не впевнений, що я там зараз ще потрібен. Коли я буду там потрібен, ну окей.
Зараз перед штурмом найбільше так за що хвилюєтесь?
Ну що, тільки сразу десь вибіжу, і мене оце сразу, я буду кричати, піднімати руку, розвертатися, як ото там на інструктажі казав, і мовчки уходить. Що не в спину от побігать.
Тобто,
Але хорошо буде другий раунд, а в другому раунді можна буде.
Двигаемся к этому зданию. А видвигаємося колоною, дистанція 5 метрів, я всередині.
Пацани, пацани, що у вас тут? Ай, держу. Контакт на 12. Крий, крий.
Мінус, мінус, мінус!
Вас вбили чи
Вбили, так.
не поранили, вбили?
От прям конкретно.
І яку ви помилку допустили?
Мало контактував з групою, не сказав, що я видвигаюся вперед. У мене був контакт з противником, одного забрав 1-300. І в руку бачив, що попав. І виходить, ну, з другого вікна мене забрали. А якби групі сказав, я думаю, вони б контролювали те вікно. Ну, більше говорити.
Будете ще раз пробувати.
Звісно.
Ну, що найважче було?
Вийди на связь. Найважче? Першої групи спитай, що у них там. Понять, де противник. От ти йдеш, ти думаєш, блядь, він вроді десь тут, ну коли з ним буде контакт?
Угу.
Де він? Ну нормально. Є твікс, пацани, кому твікса дати?
Да, а ваша яка помилка була?
А?
Я був дуже
Командир, ти 200?
Я думав, буде важче набагато. По тому, що розказують в інтернеті, мало бути набагато важче.
Ага.
А це якась така іграшкова дуже штука. Ця штучка не стріляє далі, ніж 30 метрів. Ти стоїш, ти бачиш противника, ти в нього стріляєш, а воно в нього не попадає, бо воно падає просто.
Угу.
Нехай. Плюс, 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 плюс. В дальней комнате через одну.
Можна вас зараз спитати? Да, а ви вже десь були на такому навчанні?
Ні, перший раз.
І що вас спричинило, щоб ви сюди прийшли?
Це скоро повноліття, треба готуватися, якщо.
Так, почекайте, вам зараз 17.
Так.
Готуватися, але в 25 планують мобілізовувати. Зараз 27.
Ну, я ще окончательно не рішив, чи мобілізувати, ой, чи підписувати контракт, чи ні.
А, тобто ви розглядаєте можливість.
Ще поки що вирішую.
Ви відчуваєте, що військова справа то щось близько вам?
Ну, не то, що близько, просто такі часи. Мій дім окупували, і це мене Луганська область.
А ви звідки?
І родичі лишилися, я зараз з ними не можу побачитися.
А що ваші батьки думають про те, що ви розглядаєте варіант 18 років підписати контракт?
Мама дуже свариться.
Макс, нам всередину треба. Пішли. Чи по привіту передали?
Привіт.
Іду, цай!
Пиши.
Так забігай за мене.
Так ти рухай.
Контакт на 9.
Слава Україні, мужики! Героям слава! Фух. Гранат!
Як вам бій? Ви дуже довго були.
Да, та все добре, все чудово. Наша команда виграла.
Тобто вас ніхто не поранив?
Ні, я був 300 в руку попав, другий раз. Перший штурм мені попали всю руку, другий штурм мені всю попав в руку.
Що найважче було?
Та треба трохи більш виносливості, я думаю. Це саме важче. А так, закаляти дух, займатися спортом. Як мінімум, займатися єдиноборствами. Вони більш такі адаптовані, там ти. Тому що ти там стикаєшся з противником, і воно тебе більш закаляє.
Ага.
Просто цивільні чоловіки забувають те, що було там в Бучі, в Ірпені, як гвалтували жінок, як обкрадали будинки. Ну, якщо вони думають, що вони відсидяться вдома і все пройде без них, то, можливо, ця ситуація повториться, і саме його жінка буде десь там під Бучею, в Ірпені бути відґвалтована або вбита москалями. Тому треба просто пробудити собі воїна, стати на шлях захисту України і йти в Збройні Сили України, і конкретно третю штурмову бригаду, отримувати сильний досвід та захищати Україну.
Треба боротися не з ухилянтами, треба саджати і надовго корупціонерів, їх дуже багато. І тоді ухилянтів стане менше. Закривати за корупцію, жорстко наказувати, забирати майно. І люди почнуть сюди самі повертатися. Як починає держава боротися з цими всіми крисами, сюди люди самі почнуть повертатися і боронити ту землю, розумієте?
Стою за угла, блядь. Отак шмаляю, бачу двоє. Шмаляю їх отак. А вони, блядь, думаю, ну все, наверное, ж, блядь, півобойми висадив, думаю, ну, блядь, немає їх. Витикає вони в мене ж. Я вже мовчав, думаю, та мать вас, блядь.
Та не лайкайся, ти на прямому.
Ну гранати зато два штуки, двох-двох забрав.